Далекому 1952 році в Амур-Нижньодніпровському районі міста Дніпропетровська була відкрита школа «Семирічка» для будівельників Придніпровської державної районної електростанції. В ній було 5 класів і 135 учнів. Невелике містечко Придніпровськ інтенсивно розбудовувалося, зводилися нові будинки, збільшувалася кількість мешканців, а з ними і чисельність учнів та учителів. В 1956 році на березі Дніпра поряд з молодим парком було побудовано нову споруду школи номер 11, куди й перейшли вчителі і учні. На вулиці Станіславського ось уже 50 років стоїть наша рідна школа. На території шкільного подвір'я розбито фруктовий сад, квітники, висаджено 9 сортів бузку. 1957 до 1970 року в школі працював Ковальов Анатолій Микитович, який заснував у школі краєзнавчий музей, що існує і зараз. Сьогодні в нашому музеї широко представлені історичні експонати, які були знайдені під час розкопок на нашому півострові. Розгорнута експозиція декоративно-прикладного мистецтва.